Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, Код міста 24. І пам'ятайте: єдиним джерелом влади в Україні є народ. Яку правду приховує Стебницька міська лікарня та які секрети не виходять за межі лікарських кабінетів? Напередодні до журналістів народного контролю звернулись лікарі Надія Малик та Роман Рудянин. Кажуть, мовчати далі більше не можуть. Головний лікар Стебницької лікарні Роман Покало, який до того ж є депутатом Дрогобицької міської ради, став головним фігурантом шокуючого зізнання медиків. Гуманітарна допомога, яка йшла з Німеччини фурами такими великими, це все ним розкрадалося. Там були дуже гарні речі. Там були і холодильники, і телевізори, і і косарки, і постіль, і ноутбуки. Там було дуже багато речей, таких які він собі фактично прихватизував. Він забирав практично все. Лишали тільки ну якісь там незначні речі. Що він що він мав людей, які працювали за кордоном руками. А тут ішла їм зарплата як лікарям як лікарям, так ішла зарплата. А працювали люди за кордоном. Працювали не тільки лікарі, працювали акушер, працювали медсестри, працювали санітарки. Це все ним покривалося. У нас працював фельдшер у фіскабінеті, такий рик Віталік, який не працював. Напрацював років напевно ну вісім точно, а числися у нас в лікарні. Ну і зарплата невідомо дійшла, чи фельдшеру в кишеню, чи кишеню головному лікарю. Тому що фельдшер не працював. Він взяв собі був, півставки ургентного хірурга. Він хірург сам є за спеціальністю. Він взяв півставки ургентного хірурга. І від 2002 року, в року, якому, якому він працює у нас, він отримував зарплату. Но ні одної операції. Він не провів старша медсестра поліклініці, щоб е, отримати більшу пенсію. Він її оформив на півставки десь на прийомі з, з лікарем-терапевтом. Фактично, якщо це провірити, е, е, в первинній меди документації про те, що вона виконувала ці функції, абсолютно цього немає. А вона знаходиться по вулиці Сагадачного, 55, квартира 59. Незаконно була приватизована. Це є підтверджено документально. В нас є всі ці документи. Як депутат міської ради міста Другобича, він депутати отримали кошти на гуманітарну допомогу для своєї дільниці, чи як там називається, він ці кошти в сумі десь 10 тисяч взяв фіктивну довідку. В магазині медтехніка міста Другобича, яке в цей час взагалі такої організації не існувало, От. і фактично ті кошти привласним. Довідка була на те, бо то він взяв інструменти для стебницької міської лікарні для хірургічного відділення. Провів незаконно інтернет на свою квартиру незаконно приватизований з лікарні. Ми продемонструємо зараз тут двоє лінії. Ми зверталися теж в міліцію з цим питанням. От. І телефон провів так свій службовий з свого кабінету. Тут близенько. Списувався бензин на, на автомобіль, який ніколи не виїжджав. Потівки підписувалися в установах Львова, він там має якісь знайомих і так далі. От. А бензин списував, він це все перелилував в цей бензин в своїй. Це може підтвердити людина, яка працювала на тому автомобілі. Він е, отримав зарплату в підвищеному розмірі, як вища категорія, а вища категорія надається тоді, коли певний об'єм операцій та людина виконує. Значить, він. Обманув атестаційну комісію області, подав він неправдиві документи там, йому була присвоєна ця вища категорія. Незаконно. Ми... І за такі подібні махінації в його було б звільнено з посади головного лікаря Рудківської лікарні. Ми... Я їздив туди, я все це цим. Лікарі продовжують шокувати на руках. У них сотні звернень до депутатів міських рад, до міліції, суду, прокуратури та обласної ради. Є відповіді, проте чиновники відмовляються визнавати відверті факти порушень з боку головного лікаря. Фінансова інспекція у своєму звіті порушення таки знаходить, проте на цьому справа заходить у глухий кут карати винних ніхто не збирається на ці всі е, на наші заяви міліція ніяк ніяк не відреагувала. і написали нам нам таку таку відписку що все добре головний лікар у нас Ну просто чудово. Ми написали спочатку, були до нього звернення і в його приймальній віднесли. Потім нас записали на прийом. Ми були в Трускавці на прийомі Вілика особисто радником Ілика, помічником Ілика є рідний брат головного лікаря нашого Богдан Пукало. І напевно, через це пан Ілик абсолютно не реагував на наші звернення. Він прикриває такого чоловіка, як Пукало Роман Михайлович, який є. Ну він не повинен працювати на таких посадах. Кожне слово та звинувачення, сказане на адресу пукала, медики можуть офіційно підтвердити та довести свою правоту. Після десятків догань, залякувань та погроз кажуть зараз їм просто немає чого боятися. Я корінна страничанка, вболіваю за лікарню за степліску міську лікарню. Я тут народилася. Я працюю тут всі все своє життя. І мені дуже боляче, що такий головний лікар Пукало Роман Михайлович розвалює роботу лікарні. Що наша громадянська позиція? Як можна в нас не було такого, такого головного лікаря не було, щоб він так відверто розкрадав лікарню? І він абсолютно бездіяльний. 12 років отримувати зарплату півставки хірурга і не проводити ніяких оперативних втручань. Я рахую, що це є злочин. Стебницькі лікарі готові змагатися до останнього. Правду вони вважають своєю головною зброєю. Журналісти вже взяли на контроль ситуацію у Стебницькій міській лікарні. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Також нагадуємо, що народний контроль в стебнику співпрацює з громадською організацією Воля громади. Разом з активістами реагуємо на проблеми людей та намагаємось максимально допомогти їх вирішити. Рекомендуємо стебничанам при будь-якому порушенні їхніх прав з боку чиновників звертатись в офіс громадської організації Воля громади. Телефон 097 648 76 30. сорок Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Роксолана народний контроль, Дрогобичина.